Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Україна запускає масштабну атаку дронів на Курську область Росії, ми оцінюємо заяви президента Трампа про те, що президент Зеленський розпочав війну, і розглядаємо темні мистецтва дипломатичного корпусу Кремля. Це вівторок, п'ятнадцяте квітня, три роки та п'ятдесят один день з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні мене супроводжують наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Нікольс і наш старший закордонний кореспондент Роланд Оліфант. Але спершу передаю слово Дому для останніх новин з поля бою.
Дякую, Францисе. Привіт усім. Давайте почнемо з Курської області Росії. Росія звинуватила Україну в завданні, як вони кажуть, масованої атаки дронами на Курську область протягом ночі. Вони заявляють, що це вбило одну людину і поранило дев'ятьох. Міністерство оборони Москви сьогодні вранці повідомило, що сто дев'ять дронів було збито над регіоном. В заяві адміністрація регіону зазначила, Курськ зазнав масованої атаки ворога вночі. На жаль, вісімдесятип'ятирічна жінка загинула. Наразі повідомляється, що пожежі спалахнули в трьох житлових будинках по всьому місту Курськ. Вони додали, що мешканців евакуювали, і є відеозаписи, які можна знайти в інтернеті, на яких зображено багатоповерховий житловий будинок, що був пошкоджений внаслідок атаки безпілотників, кілька квартир у вогні. Без коментарів з боку України, тому важко щось сказати про це. Я маю на увазі, це велика... Якщо збили сто дев'ять, ми не знаємо, скільки їх, можливо, було загалом в атаці. Ми не знаємо, якою була ціль. Ви знаєте, нікому не подобається, коли вбивають цивільних у таких випадках, як ми не знаємо, що атакувалося, якщо взагалі щось. Дуже важко зрозуміти, якщо є лише одна сторона, яка коментує, і цей бік досить часто бреше про такі речі. Отже, сподіваємося, що завтра отримаємо більше інформації про це. Але залишимось в Курську. В Курській області є ще невелика частина землі, яку утримують українські війська. Тепер ця ділянка, де українські війська утримують землю прямо на кордоні, це приблизно сімдесят кілометрів на південний захід від міста Курськ, де, як повідомлялося, приземлились ті дрони. Як нагадування, ця територія прямо на кордоні Курської області, де цей напад нібито відбувся, є, очевидно, велике місто. Поруч є атомна електростанція і нібито тривають наземні операції з відвоювання території, яку Україна утримує вже майже дев'ять місяців.
Таким чином, вся ця територія повинна бути дуже сильно мілітаризована. Причина, по якій я це говорю, полягає в тому, що мені спадає на думку, що той факт, що ці дрони все ще можуть проходити, пролітаючи над усіма тими тисячами російських та північнокорейських військ, говорить мені, що Росія не має достатньо протиповітряної оборони в зоні. І це може бути однією з причин, чому їм не вдалося вигнати всі війська Києва з російської землі до цього часу. В основному без повітряного прикриття наземні сили надзвичайно вразливі. Однак варто зазначити, що факт того, що Україна не змогла скористатися цим станом справ більше, ніж вона вже зробила, і я визнаю, утримувати шматок Росії дев'ять місяців – це досить досягнення. Але той факт, що вони не можуть просунутися далі, також показує, наскільки виснажені їхні війська. Тож лише кілька спостережень, але так, я подумав про протиповітряну оборону, коли вперше побачив це. Тепер у Сумах, одразу за кордоном з Курською областю на території України, почалися звинувачення після вибуху в неділю, який забрав життя тридцять п'ять людей, поранивши понад сто. Цього ранку український уряд звільнив голову Сумської області Володимира Артюха. Також звільнили Артема Лесю, який є головою Луганської області, хоча це, ймовірно, не пов'язано з нещодавньою військовою активністю. Звільнення відбулося після того, як чоловік на ім'я Артем Семенікін, мер міста Конотоп у Сумській області, звинуватив пана Артюха у плануванні церемонії нагородження для сто сімнадцятої бригади України у місті в неділю, що таким чином створило надмірний ризик для цивільних і, очевидно, військовослужбовців, які могли бути залучені. Отже, вчора пан Артюх, коли він ще був на посаді губернатора Сумської області, сказав Суспільному, це національна суспільна телерадіокомпанія в Україні, що його запросили на церемонію вручення військових нагород у місті в неділю, але він заперечив організацію заходу. Він сказав, це, це була не моя ініціатива, мене запитали, але не сказав, хто був організатором запланованого заходу. Тепер це повідомлення надходить від Kyiv Independent. Сказали, що українські військові та служби безпеки не прокоментували ці звинувачення, можливо, тому що е, уряд вже вирішив звільнити пана Артюха сьогодні. І це сталося після того, як члени Сумської обласної адміністративної ради подали пропозицію щодо недовіри до нього вчора. Тепер щодо вибуху в Сумах, нагадаємо, це були два балістичні ракети «Іскандер», оснащені касетними боєприпасами. Жодне з побачених мною зображень не показує, що військовий парад відбувався або був ймовірний. Серед крові небагато розкиданих уніформ і уламки. Жоден із загиблих дітей, пасажирів автобуса або людей, що лежали мертвими на вулиці, наскільки я бачив, не були в уніформах. Тим не менш, і якщо це має значення, Міністерство оборони Росії заявило, що цей подвійний ракетний удар влучив у командний центр оперативно-тактичної групи «Сіверськ» у місті. Звісно, це була їх мета. Хоча у відповідності з такими заявами вони не надали жодних доказів.
В інших місцях по Україні російські атаки вчора вбили щонайменше шістьох та поранили майже десяток, включаючи одну дитину. Це повідомили регіональні влади цього ранку. В Донецьку, тобто на сході країни, там загинула одна людина. Чотири людини загинули в Харкові на північному сході, і ще один чоловік загинув у Запоріжжі. п'ятдесят два дрони запущено Росією минулої ночі, і одна ракета, я не впевнений, чи була вона балістичною чи крилатою, запущена Росією в Україну вчора. Останнє оновлення від мене, Францисе. Отже, Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується в С Ш А, сьогодні повідомляє, що російські сили, схоже, посилюють використання бронетехніки в Україні після того, як переважно використовували їх лише для підтримки вогнем та покладалися на піхотні атаки для захоплення території, принаймні останні кілька місяців, щонайменше з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Просто це може бути трохи заплутано, але броньовані транспортні засоби бувають різних форм, розмірів та ролей. Тому такі як танки та Б М П, бойова машина піхоти, вони призначені для участі в бою, а не просто для доставки військ до бою. Ті, що перевозять війська на поле бою, зазвичай називаються механізованими транспортними засобами. Хоча, як я кажу, що дещо заплутано, механізовані транспортні засоби також матимуть шари броні, але вони не можуть витримати велику кількість ушкоджень, не більше, ніж від стрілецької зброї та уламків снарядів. Такого роду. Справа в тому, що елементи вогневої підтримки зазвичай розташовані на фланзі під час атаки, щоб обстрілювати ворожі позиції з відносно безпечних місць, поки піхота та інші сили ведуть бойові дії. Це означає, що вони знаходяться на деякій відстані від місця дії. Вони не мають тісного уявлення про те, що відбувається в об'єктиві. Тож, коли все йде шкереберть, як це неминуче станеться, сили вогневої підтримки не найкраще розташовані для швидкого реагування та вирішення будь-яких непередбачених проблем. Позитивна сторона, звісно, полягає в тому, що їх тримають трохи далі від битви, тому вони повинні пережити день. У будь-якому разі, ми знаємо, що Росія втратила багато бронетехніки. Ух, за статистикою Генерального штабу України сьогодні, Росія втратила понад десять тисяч танків і понад двадцять дві тисячі бронетехніки всіх типів. І ми також знаємо, що Росії довелося в останні кілька місяців використовувати цивільні машини, мотоцикли, гольф-кари, віслюків. Тож той факт, що вони, здається, знову віддають перевагу або використовують броньовані машини, натякає на те, що, можливо, оборонна промисловість у Росії знову починає випускати більше. Хоча Росія витратила величезну кількість резервів, вони відновлювали старе обладнання і виробляючи, як за останніми оцінками, які я бачив, лише двозначну кількість абсолютно нових танків або бойових машин піхоти на рік. Або це може означати, що Росія зараз пріоритизує те, що в них залишилося, докладаючи зусиль зараз, приймаючи витрати, щоб спробувати зайняти якомога більше території до будь-якого перемир'я, нав'язаного Трампом. Ми знаємо, що Путін відчайдушно намагається отримати всю землю в чотирьох областях, якими він найбільше цікавиться – Херсон, Запоріжжя, Донецьк і Луганськ. Він не контролює усіх з них, що саме тому під час Так званих перемовин. Він говорить, що він хоче всі з них, наче Україна збирається віддати землі, які вони фактично не втратили на полі бою. У будь-якому разі, щоб проілюструвати свою точку зору, за даними I S W, вони наводять повідомлення від українських військових, які говорять, що минулої суботи було відбито посилений механізований штурм російської роти. Отже, штурм на рівні роти близько ста людей, скажімо, десять транспортних засобів. Ця атака в суботу була на південь і південний схід від Часів Яру. І включала, нам сказали, тринадцять броньованих машин, декілька цивільних транспортних засобів, як я згадав, і деяка кількість мотоциклів. Вони також повідомляють про українську бригаду поблизу Покровську, який вчора опублікував кадри, що показують, як російські сили проводять механізовану атаку з близько двадцятьма броньованими машинами. Кажуть, що в атаці задіяно десять Б М П, бойових машин піхоти і кілька танків. Тепер та українська бригада сказала, що тактика росіян полягала в тому, щоб виштовхнути хвилю мотоциклів перед наступаючими силами, щоб спробувати, ви знаєте, зайти в українські позиції. Хоча вони кажуть, що це не спрацювало. І нарешті I S W також кажуть, що отримали докази від Національної гвардії України, яка вчора опублікувала кадри, показуючи російські сили, які проводять ще одну механізовану атаку розміром з роту з трьома танками, вісімнадцятьма бойовими машинами піхоти та невизначеною кількістю М Т Л Б. Тепер вони короткі, приземкуваті. Раніше були відомі як, ну, у британській армії це запам'ятовували як міні-турель, довге тіло, щоб перевозити війська. Вони також можуть бути використані як інженерні машини тощо. Вони броньовані, тому можуть ввести вас у бій. Отже, невизначена кількість таких та понад сорок мотоциклів у тій атаці в Запорізькій області. Здається, Росія використовує те, що в них залишилось з бронетехніки. Я вже міркував чому, але в нас немає жодних інших доказів щодо того, на що це може вказувати. Звісно, ми слідкуватимемо за цим. Це все на зараз, Френсіс?
Дуже дякую, Дом, за ваші роздуми. Тепер звернемося до політичної сфери. Вчора президент Трамп посилив обвинувачення, яке він робив раніше, але ніколи такими різкими термінами. Коли журналіст запитав його про реакцію на пропозицію президента Зеленського, яку ми обговорювали щодо купівлі американської оборонної зброї, явно роздратований Трамп відповів наступне. І завжди намагається придбати ракети. Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що зможете її виграти. Ви не починаєте війну з тим, хто в двадцять разів більший за вас, а потім сподіваєтеся, що хтось дасть вам ракети. Тепер, знову, це були оборонні ракети, про які Зеленський згадував, щоб придбати. І Зеленського обрали президентом України лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Війна почалася з анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Незабаром після цього президент Трамп опублікував наступне в соціальних мережах. Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, не моя. Я тільки-но прийшов і протягом чотирьох років мого терміну не мав проблем із запобіганням їй. Президент Путін та всі інші поважали вашого президента. Я не маю нічого спільного з цією війною, але я старанно працюю, щоб смерть і руйнування припинилися.
Якби президентські вибори дві тисячі двадцятого року не були сфальсифіковані, а вони були сфальсифіковані багатьма способами, ця жахлива війна ніколи б не сталася. Президент Зеленський і підступний Джо Байден абсолютно жахливо дозволили цій трагедії початися. Було так багато способів завадити цьому початку, але це вже в минулому. Зараз ми повинні зупинити це. І швидко. Так сумно. Знову ж таки, все це наочно. Звинувачення українців у розпочатку війни, асоціація їх справи з адміністрацією Байдена, повна відсутність посилань на відповідальність Росії. Кожна сторона в цій війні виявлена. Ми знаємо, що думає Трамп. Ми знаємо, чого хоче Путін. Ми знаємо, за що бореться Зеленський. Не можна ховатися за нібито невизначеностями. Ми говоримо про туман війни, але він розсіявся. Справді, все кристально ясно. Тож знову це лягає на плечі Європи. Ви знаєте факти, ви знаєте напрямок руху, ви будете визначальним фактором у тому, як закінчиться ця війна. Ви не можете сказати, що не знали. Тепер віцепрезидент США Джей Ді Венс дав інтерв'ю UnHerd, де підкреслив своє розчарування тим, що Європа протягом років користувалася оборонною підтримкою США. Тепер, як ви знаєте, я вважаю, що зображення цього як простий альтруїзм є нещирим, але тим не менш очевидно абсурдно, що європейська оборона така тонка. Щоб європейські лідери могли стверджувати, що їхня власна безпека не може бути гарантована без Washington. Це просто нежиттєздатна позиція. Тепер Ванс виступив з критикою зауважень Зеленського протягом вихідних, що США були заполонені російською дезінформацією. Він сказав: «Я вважаю, що це свого роду абсурд, що Зеленський говорить уряду США, який наразі підтримує його весь уряд і військові зусилля, що ми якимось чином на боці росіян. Ви повинні намагатися зрозуміти, де обидві сторони, росіяни і українці, бачать свої стратегічні цілі. Це не означає, що ви морально підтримуєте російську справу». Але, звісно, багато хто заперечить у відповідь на те, що каже пан Венс, що саме так і слід робити, адже стратегічні цілі Росії є викликом міжнародному праву. Тепер ми почули більше від спеціального посланця Трампа Стіва Віткоффа після його поїздки до Москви минулого тижня. Він сказав, що Путін хоче постійної мирної угоди з Україною і що він бачить, як мирна угода формується. З його розмовами з ключовими радниками Путіна. Він сказав, що був на переконливій зустрічі і що запит Путіна – це мати постійний мир. Отже, поза межами припинення вогню ми маємо відповідь на це. Нам знадобилося деякий час, щоб дійти до цього місця. Я думаю, що ми можемо бути на порозі чогось, що могло б бути дуже-дуже важливим для світу в цілому. Отже, здається, що переговори перейшли за межі припинення вогню і більше стосуються пропозиції комплексної мирної угоди, яка, як стверджується, передбачає формальне отримання росіянами анексованих регіонів України, частково або повністю, а також обмеження діяльності НАТО, пов'язаної з країною.
Це означало б руйнування чого ж принаймні двох фундаментальних принципів, а також майже, напевно, було б пропозицією, з якою Україна ніколи не погодиться, як і Європа також. Тепер щодо цього я повинен сказати, що не вся адміністрація Трампа погоджується. Wall Street Journal повідомляє, що кілька старших помічників Трампа радять йому бути більш скептичним щодо бажання Москви до миру, стверджуючи, що Путін ще не продемонстрував справжнього інтересу до припинення бойових дій. Тепер ця група, яка, за словами американських посадовців, включає державного секретаря Марко Рубіо, і спеціальний посланник Кіт Келлог, рекомендував більшу обережність та жорсткішу позицію проти вимог Москви щодо територіальної поступки. Трамп, однак, все ще підтримує Віткофа, який вважає, що Путін хоче укласти мир після того, як зустрічався з ним двічі. Якщо врахувати, що Віткоф має дуже мало дипломатичного досвіду, якщо кого-небудь вводити в оману майстерними мистецтвами дипломатичного корпусу Кремля, то це буде людина, як він, і про це ще поговоримо. Здається, що на даний момент найбільш імовірним результатом є те, що Washington і Москва висунуть угоду, яка б була на користь росіянам. Але Кремль принаймні знає, що вона буде відхилена українцями та європейцями. І так вони можуть зробити деякі поступки в лапках, щоб дійти до цього моменту, знаючи, що незабаром зможуть знову загострити війну. Далі, но і потенційно без підтримки Сполучених Штатів України та її європейських союзників. Але, повертаючись до коментарів Вітковського, ще одна цікава деталь, пов'язана з тим, що ми обговорювали в подкасті, полягає в тому, що він підтвердив, Трамп більше не наполягає на повній денуклеаризації Ірану або знищенні його ядерної програми, натомість бажаючи запровадити обмеження на збагачення урану Іраном та переведення його ядерної програми у військову площину, що дуже-дуже схоже на ядерну угоду дві тисячі п'ятнадцятого року. Буде цікаво почути роздуми Роланда про це за мить, але це стане великою втратою для ізраїльтян. Це б вказало на відхід від усіх театрів, окрім Тихого океану. І ще одна остання історія, перш ніж ми перейдемо до цього. Кая Каллас, головна дипломатка Є С, закликала європейських лідерів не брати участі у військових святкуваннях у Москві дев'ятого травня, щоб показати солідарність з Київ. Повідомляється, що Путін запросив лідерів Китаю, Індії та Бразилії, а також члена Є С Словаччину та потенційного члена, тобто такого, що хоче стати ним одного дня, Сербію. Тепер вона сказала, що було також дуже чітко обговорено і сказано різними державами-членами, так це те, що будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня у Москві не буде сприйнята легковажно з європейської сторони, враховуючи, що Росія справді веде повномасштабну війну в Європі. Я закликала усі держави-члени відвідати Київ якомога швидше.
Щоб показати нашу солідарність і що ми з Україною. Дійсно, міністр закордонних справ України запросив європейських лідерів до Києва на дев'яте травня, закликавши їх продемонструвати єдність і рішучість перед найбільшою агресією в Європі з часів Другої світової війни. Тривають спекуляції, що росіяни та американці намагаються висунути пропозицію миру до дев'ятого травня, щоб Трамп теоретично міг відвідати День перемоги в Москві, що дуже обговорюється, що йому запропонували в одному з його дзвінків з Путіним. Але ми вже тривалий час не чули нічого конкретного з цього приводу, і час дійсно спливає. Тим не менше, це залишається чимось, що потрібно дивитися, але давайте зараз звернемося до Роланда за його роздумами на ці теми. Роланд, звичайно, ви той, хто багато років уважно вивчав російську дипломатичну тактику, і я знаю, що ви сьогодні читали про це. З чого ви хочете почати, розмірковуючи в першу чергу над питанням підходу Росії до взаємодії зі Сполученими Штатами?
По-перше, щодо цього всього, як от Володимир Путін хоче остаточну мирну угоду і так далі, знаєте, почекаємо і побачимо. Бо так, звичайно, він хоче остаточне мирне вирішення. Він завжди хотів остаточного і постійного мирного вирішення, але на своїх умовах, так? Ніякої уяви про деталі цього. Ми мали Вайкофа, який твітнув цю, цю пропоновану свого роду партицію. Ви мали би британську і французьку контрольовану зону на правому березі Дніпра, українську контрольовану зону на, на лівому березі, а Росія залишила б свої окуповані території. Це, звичайно, робить українську зону відкриту для атаки і так далі. Не знаємо, куди це рухається. Отже, знову-таки, треба чекати і дивитися. Я думаю, що ми можемо чітко бачити знову коментарі Дональда Трампа. Насправді, щойно ти говорив, Франсис, я побачив щось на Bloomberg. Там йдеться, що США мають заблокувати заяву Великої Сімки, що засуджує ракетний удар е, по Сумах, на підставі того, що вони хочуть зберегти мирні переговори з Росією на правильному шляху. Тож, ем, я думаю, вам зрозуміло, де стоїть адміністрація Трампа у цьому питанні. Питання в тому, як вони до цього дійшли. І я думаю, якщо хтось дійсно хоче зрозуміти, як це виглядає, розмовляючи з російськими дипломатами та російськими офіційними особами про такі речі, я настійно рекомендую цю статтю в The Moscow Times від однієї Інни Бондаренко, яка з'явилася вчора. Говориться про те, як це навчатися в ем ді ем ве. Дуже престижна російська дипломатична школа в Москві, звідки вони всі родом, і світогляд, що люди формують. І, по суті, це е, таку глибоко реалістичний, реалістичний, в лапках, погляд, який говорить. Ви знаєте, що країни завжди знаходяться у конкуренції та конфронтації. Для цього мова дипломатії та мова норм використовується виключно для досягнення своїх інтересів і з величезним цинізмом. Вона має чудову фразу тут, де каже: Не переплутай виставу з принципом. Тож почуйте, як росіяни говорять про ем, норми міжнародного права і мир, і вони цитуватимуть усілякі теорії, що йдуть, ви знаєте, від Вестфальського договору до Гельсінських угод і до чого завгодно іншого, але водночас будуть працювати над тим, яке слово, підривати ті норми. Це основна суть тут. І те, що мене захопило в цій статті, це те, що вона просто, це чудовий підсумок усього, про що я думав, і намагався якось впорядкувати у своєму розумі щодо моделей моїх власних взаємодій з цими людьми протягом років. І це дає вам справді гарне розуміння того, як вони діють.
Дуже дякую, Роланд. Ми, звичайно, матимемо посилання в шоу-нотатках до цього матеріалу в The Moscow Times. Звернемося до Ірану. Звісно, це тема, яку ви детально висвітлюєте в нашому партнерському подкасті Battle Lines. Цікаво спостерігати за цим потенційним відхідом від близькосхідного театру з боку Трампа та адміністрації. Це не те, що ізраїльтяни хотіли би почути. Якою була ваша реакція на ці зауваження пана Віткоффа?
Це досить цікаво, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році, насправді, я був в Ізраїлі в ту ніч, коли Дональд Трамп розірвав останню ядерну угоду. Він розірвав ядерну угоду дві тисячі п'ятнадцятого року і сказав, я не буду мати з цим нічого спільного. Тієї ночі було запущено ракети по Голанських висотах, і, знаєте, я пам'ятаю, поспішаючи туди наступного дня, щоб зробити репортаж. Тож це майже повне коло, тому що ця пропозиція, яку висуває Віткофф, типу, добре, вам не потрібно відмовлятися від вашої ядерної програми. Все, що ми хочемо, це перевірка вашої програми збагачення, а також щодо озброєння, які у вас є ракети, чи ви розробили систему запалювання. І вся суть в тому, що ми просто не хочемо, щоб у вас була ядерна зброя. Ми не будемо турбуватися про інше. Це дуже, дуже близько до принципів угоди дві тисячі п'ятнадцятого року, яка Дональд Трамп розірвав в першу чергу. Тож це дуже дивне свого роду зворотне прийняття політики. Я маю на увазі, що якщо бути справедливим, я думаю, що аргументація була, коли Дональд Трамп відійшов від цієї угоди, частина її мала бути жорсткими переговорами. Тож те, що він хотів, це угода з більш жорсткими обмеженнями для іранців, і він сподівався, що вони повернуться за стіл переговорів і проситимуть переписати її та прийняти сильніші обмеження щодо своєї ядерної програми та інших речей, але цього не сталося. Друга річ, здається, була емоцією. Це була угода е, Обами, і він просто не хотів мати справу з угодою Обами. Але е, це так, це варто відзначити. Я маю на увазі, якщо це станеться, е, Френсіс, це повернення до дві тисячі п'ятнадцятого року, до такої угоди. А це також примітно, що немає єдності. Ви щойно говорили про єдність. Чи є якась єдність щодо питання Росія-Україна в Білому домі? І відповідь – ні. У Білому домі також немає єдності з цього приводу. Отже, я маю на увазі, що Піт Хегсет закликав Іран повністю демонтувати свою ядерну програму, що значно відрізняється від того, що сказав Віткофф. І Майк Волц, радник з національної безпеки, був дуже-дуже відвертим щодо того, як ви знаєте, час вийшов. Позбавтеся ядерної програми, всього іншого. У нас на горизонті бою було дуже цікаве Інтерв'ю з американським консервативним журналістом, який дуже уважно стежить за цими всіма речами МАГА, який відкрито говорить про це, про те, як існує напруга в межах цієї адміністрації між тим, що він назвав, знаєте, справжніми віруючими, і тим, що він назвав неоконами. І він е, відніс Майка Волца до табору неоконів, людей, які представляють старий республіканський спосіб робити речі, погляд, що Америка може кидати свою військову міць і диктувати, як повинні бути речі у світі. Люди з іншого табору, люди з такого собі більш MAGA-ish, Джей Ді Ванс-ish, скажімо, ізоляціоністського табору, інколи можна відчути, що вони не так недолюблюють так званих неоконів, як недолюблюють, я не знаю, демократів, лівих, Барака Обаму, таких людей. Отже, це буде цікаво. Це питання, це іранське питання, бомбити Іран чи укласти угоду, стосується серцевини кризи ідентичності, яка вражає як цю адміністрацію, так і ширше американських правих.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.